В першу чергу запам'ятайте, саме головне – це рука. В будь-якому кидку, в кожному кидку, саме важливіше – це рука. Захват ось цей. Перший захват, який ви берете. Наступне, коли робите, так само старайтеся робити це е, для, з таким підходом, щоб відкривати вашого суперника. От робимо шлунг, він відкривається. І тоді проходимо плотно. Дивіться, як я плотно, рівно до нього підійшов. Дивіться наступне. Тут я просто прижимаюся. Оця моя рука, бачите? Притискає повністю його руку до себе. Наступне, що я роблю, дивіться, моє плече праве знаходиться зараз внизу, а ліве зверху, правильно? Я маю поміняти їх місцями, а його кинути отуда вперед. Мені просто потрібно стати на коліно, на це коліно і затягнути руку до цього коліна так само. Дивіться, і розвертаю плечі. Раз. Падаю з ним, отак, а лишаюсь тут зверху, переходжу і закінчую все, як має бути. Ще раз. Я зараз зроблю це більш швидше, але щоб ви заакцентували на всі мої рухи. Рука, прижав і поміняв коліна місцями. Окей? Ще раз. Роблю шлунг, він відкривається, я заходжу, переходжу, кидаю. Зрозуміли? Вчимося. Ще раз. Окей. Ти ніколи не кидав мельниці? Ще раз. Раз, підійшов, рука тут зверху. І знутрі, можна зразу тут підготувати. Роблю снеп, він відкривається, я проходжу глибоко, переходжу. Закінчую. Поїхали.